Артисти, які знаходяться у московитів там і які роблять вигляд, що вони «я нічого не бачу, я відособлююсь, ототожнююсь», це зрада, це манкурство. Тому що це страх. Я не знаю взагалі, як можна прожити все своє життя в страху. Це якась неповноцінність, це всього боятись. Мені здається, що краще прожити добре повноцінне життя, але вільнодумно і бути вільним. Ну, в системі координат правил, законів, та, конституції, всього, безумовно. Але при цьому, ну, не бути таким віхотем. Віхоть – це, як, знаєте, це береш солому, стискаєш, і воно, ну, безхарактерне. Так що е, ті, хто е, українці, це, це запроданці, які там у московитів і підтримують їх, що я можу сказати? Це, це біда. Вони, вони, вони самі себе знищують, тому що у них момент істини приходить, коли вони голову до подушку кладуть і думають, взагалі-то я ж то запроданець, взагалі-то я ж то покидьок, я ж то взагалі, коли я виступаю і роблю якусь творчість, і мовою московицькою, і в Московії підтримую режим імперії, і я чіпований уже стаю, я себе втрачаю. І тоді особистість починає саморуйнуватись, розумієте? Вона як тля стає. І все.